Всім привіт! Ми ще на Чернівеччині. Христос народився, слава Україні! Е, приїхали в Магалу до Максима. У Максима є такі жеребці. Такий жеребчик є. Зараз Максим розкаже, що, куди, звідки. І славнозвісний герой. Зараз я туди залізу ближче нему, бо тут вони собі на вільному вигулі, пастух. Що, герой? Красавець. Ми зараз покажемо потомство від героя. Це лошак молодий.
Півторарічний.
Півтора року. По яких він конях, скажи?
Тато Париж і мама Арденка.
Тато Париж, мама Арденка, гніда така в Рівненській області є.
Така як герой.
Це е, по мамі брат Фруго, того, що у Вадима на Рівненщині. Це є герой. Оп! Прималиш. Це славнозвісний герой. Жеребець на паровку. Можлива продажа жеребця, кого би заінтересувало. Такий жеребець, можливий продаж. Кажеш ціну.
Договірна.
Ціна договірна. Але так плюс-мінус, якщо можеш назвати.
А, та ж не мала, ну то всі знають, що це не стоїть три рублі.
Ну та ясно, це не за тисячу доларів не буде.
Да.
Але так плюс-мінус ціну кого би...
Жеребець дев'ятсот вісімдесят на вазі того року був.
дев'ятсот вісімдесят кіля на вазі.
Е, тридцять два нога і два, два тридцять, два двадцять сім, такий об'єм. В залежності як ситий.
Я зрозумів. Ну приблизно, якщо можеш ціну сказати, то скажи, а там кого би зацікавив, вже собі будете домовлятися.
Та він є в інтернеті, всі люди знають. Номер телефону.
А ну кажи номер телефону на відео.
нуль дев'яносто п'ять сорок п'ять сорок один п'ять три чотири.
Кого буде цікавити. Такий жеребчик на продажу, на паровку. Ми зараз покажемо потомство від нього, так?
Да, да, зараз поїдемо подивимося, є дві лошички по ньому.
То був отой жеребчик у мене, що я продав Мар'ян, то це від цього жеребця. Оце є його тато. Можливо, там Василь буде з Лесю дивитися, от дивіться. Це є Мар'яна тато, герой.
Є граш.
Жеребець по бельгійцях.
Без пряжний, робочий, любе кіно.
Жеребець запрягається.
Любе.
Хтось бачив, хтось не бачив, але ми, ми розказуємо, що жеребець є, жеребець є запряжний, робочий. Лошака не продаєш.
Це земля сі Максим трясе.
Трохи рухай.
Ні, це суперово, веш, тут суперово, вони собі мають вигул.
Цілий день.
Вони собі на вигулі круглосуточно. Ну, вечором забирає Максим на стайню, а днем постійно вони собі тут. Отакий жеребець герой. Кого би зацікавило. Чи паровка будете дзвонити, чи продажа. Жеребець може бути на продажу.
Без поки. А він гне.
Спокійний, чемний жеребець.
Десь на ланцові, то він гне, я не шкурку. Але бачу кобиле.
Ну, на кобиле я знаю, як він йде. Він дуже сильно йде на кобиле.
Є. Від нього, від нього, можна сказати, є саме більше лоша.
Гарне дає потомство.
Можна сказати, що є. За два роки він покрив район шістдесят п'ять до сімдесяти кобил. Точно не знаю, треба дивитися зйомку. Ну, шістдесят п'ять було.
Скільки йому років, нагадай?
шість.
Шість років.
шість. Є лошад мало.
Що, герой?
Що у Франківську, що у нас. Зараз покажу кобилу жеребну по ньому. Це не одну. Хоч там ще і хороші.
То зараз цей. Е, то скільки він у тебе?
Прострілює.
Це вже буде.
Хлопка. Жереб. Жереб.
Це буде третій сезон зараз, так?
Да, це третій сезон його паровки.
Третій сезон він вже зараз буде тут.
Лісове.
Отакі жеребці.
Ні, ну там як серед лісу там
Отакий лошак, півтора року.
Я розутрав, є такі паровки.
Мама Арденка, тато Першерон Париж.
Шаг десь метр шістдесят в холки. двадцять шість мав ще, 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 ще давно. Майже чотири місяці назад десь двадцять шість ногу.
Лошак доста великий, довгий.
Зараз не знаю, не міряв.
Та що міряти, то лоша, то воно ж росте, міняється.
Так, він має один період поправляється, такий стає круглий, другий худає, росте до гори.
А як чорного звати, я забув?
Парижуєш ми йому кажемо. Так він з маличку. Парижан, парижан. Так і лишився. Поклав шию, правда?
Та.
Не, не мав він такої шиї, зараз така робиться горбата.
Поклав, але він ліки не ліки не мав такої ще.
Не, не, не.
У ліки, може, трохи муха, кобили, паровки.
Кобили, кобили збивають, дорога збиваєш, та я возю його по п'ятдесят-шістдесят кілометрів від дому.
Та, кобили збив. Та.
І він стоїть, то все тяжко.
Там, якщо треба, Максим жеребця може вести.
Радіус п'ятдесят-шістдесят кілометрів.
В радіусі п'ятдесят-шістдесят кілометрів на паровку.
Як плака і за тисячу везали, кілько плака.
Я осінню віз за вісім. Як добре платя, везу й за сто.
<laughs>
Є!
Знаєш, Максим, як каже Вася
Він має вогню, має у собі.
з Чорткова. Кажу, там
Що, герой, що? Фест жеребець. Довгий, широкий. Пр, малиш, пр, пр, пр. Що? Що, малий, що? Ходи. Ходи. Ну що? Ну що? Жеребець має такий перед. Так що кого би цікавила паровка чи продаж. Жеребець може бути і на продажу.
Дам на заміну я знаю.
Пр, пр. Скільки він росту має, Максим?
Росту?
Ну?
Там не можеш добре поміряти, бо у нього шия, він чуть стане вище, нижче, ну, шістдесят п'ять законних, шістдесят п'ять шістдесят вісім тако, метр шістдесят п'ять.
Під, під метр сімдесят.
Під, під метр сім, пару сантиметрів не
Під, ну я кажу, під метр сімдесят.
Між нього шия велика, він чуть голову вище підніме, вже пару сантиметрів підіймається карочкою.
Ну він шию має моцну. Нема на що казати. Взагалі він усе має моцне.
Лошата, зараз є лошичка по ньому. Е, вона на місяць, рік і п'ять місяців її.
Та Дім.
шістсот двадцять кілограм на вазі.
А?
шістсот двадцять на вазі.
Діма. Да.
шістсот двадцять кілограм.
шістсот двадцять на вазі. Така лошиця.
Ну я свою брав е, ту старшу альтеску, то їй було, їй теж було рік і шість чи рік і сім місяців. На електронній вазі ми там зважили шістсот двадцять кілограм.
Так само є лошиця, по ньому. Зараз поїду подивимось.
Я, я був, я, ну, я не повірив. Я кажу, не, не можу. Каже Петро, та дивись, і каже,
І не дуже сита така, ну, така, середня.
А він був кований?
М?
Був кований.
М.
Ти не ковав?
Не разу ще.
а у нього торцові такі копита ж.
Ну, торцові, це зараз весна, бо чистю тако осінню весною. Почистив, все, він, та я не роблю асфальтами, гравірами ним. Ціле літо паровка. Зима, приростане якісь туди-сюди таке.
Отакі у Максима жеребці.
А йде добре.
Я не знаю. Така чує гру. Бо по сторонки лапається.
У нього це, у нього є купа сили.
Робота все. Він не роблений що.
Його робота кобили. Але треба впряг поїхати.
Треба та й робить роботу. Я бачив у групу.
Ну, я не буду, зараз не буду за три місяці впряжений, зараз кладу шлею, поїхав.
Я бачив у групу, ти кидаєш дрова, возиш такі фіри загружені, картопля, що там, ну.
Ну, це зимою, коли є час. Коли є час, знаєш, коли є це, бо я не маю дуже часу займатися. Таке, годувати.
Ну, а та друга, а та друга шля, що трошки, вона трошки менша. Вона, вона,
Да.
І такий, і такий молодий.
але на то йшла ж.
Молодий жеребчик.
Та то й менше.
Опа!
Вальтес менший від
Альтес нижчий, та?
Вони стояли два останні.
Ну та ж я бачив, як ти запрягав їх у фіру.
Даже вже, да, у фірі видно, що менший чуть-чуть, ну,
Як вони два йшли.
Але нога, нога.
худіший.
Альтес нижчий, лише у того нога була грубша.
Але це вже готується до парову.
Та, це вже хоче парувати малий.
Да. Пр, пр, пр.
Такі два красавці. В Чернівецькій області, у Магалі, у Максима.
А, ну, живі робота. Нема батога тут.
Та нашу батогу, вони так без батога на голос вони так ідуть у тебе ж.
Є. Є. Ну, вже традиційно, рано вибігали. Є.
Це сніг ще розлітає, та то вага, що ти? От? Скільки ти казав, дев'ятсот вісімдесят, та?
З того року. Ну, має, правда, після зими, читень.
Того року дев'ятсот вісімдесят кілограм. Ще би прибив чотири підкови, була бетона. <laughs> Такий малий, півторарічний.
У мене є підкови на нього. З реформатора. А?
Забив на нього.
Ти мені Діма зробив теж. Він казав, що Діма як робив мені на реформатора, казав колись, а я казав, зробив, то що ти мені зробив, я ще знав, що він довго у мене не буде. А?
Йо. Та я отак він ходив в фір.
Ну, він має хід такий, ну, е, як сказати, проти своєї ваги він дуже легко йде.
Легенька хода така легка.
Та, я кажу, проти своєї ваги він дуже легко йде. Має такий хід легкий.
Цей м'ячик, цей м'ячик ні.
Отакий у нього перед. Такий жеребець.
Так, Весна. Зійде.
У мене такий поміст стрімкий, і це все, і, і так стелюється, ну, що
Жеребець бомбезний.
Та тут стелі не стелі, от що це, це як ми чистий, то і страшно.
Тут у Максима, тут у Максима є ще, ще є сюрприз, але то віско, віско чи пізніше.
То потом, то,
Пізніше ми то покажемо.
то як тюльпани на весну.
<laughs>
Що?
Це не це.
М?
Це
Де, де, тут, да? Зараз покажу. Де?
не стає.
Що покажу?
Я знаю.
А які? Де?
Тьфу-тьфу-тьфу. Ще малого покажу.
Париж.
Парижанчик. Ну що?
Твердий?
Що, маленький, що? Що? Тоже гарний лошак, довгий, поважний лошак. Так що, що кого буде, буде цікавити, продаж, паровка, то будете дзвонити до Максима, говорити, домовлятися собі. Там номер телефону Максим сказав. То є Чернівецька область, Магала. Отакі, такі жеребці у Максима. Зараз йдемо ще покажемо потомство по герою. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо щось їхати, знімати. До побачення.
На день?
Так, що у Максима є коневозка. Кого би зацікавила, чи оренда, чи перевозка коней. То на два коні вона, так? Макс, то на два коні вона.
Півтора. Ну, для героя то одно, а як двоє.
Півторачка. Ну, але як ме... Та, як героя, то одного, а як так менші коні, то може бути на два коні менших. Може бути в оренду, може бути перевозка. Максим дає або в оренду, або перевозить сам, якщо треба. Ну, якщо би когось цікавило, то там номер телефону Максим називав. Отака коневозка.
Але
І воска легенька.
Може бути до легкової машини, важить шістсот кілограм.
то колись у нас була дев'ятка, дев'яносто дев'ята ми продали. У нас є
Легко, удобно.